І так, всім доброго дня. От, може, бачили моє попереднє відео, мені попалися на смітнику ось такі дві подушки, які спрацювали. Ця подушка, я не знаю від чого, від якої машини, а це від Форда. Ну, вони трішки в болоті. Дехто може подумати, що вони в гімні, але вони в болоті. І сьогодні я буду... Ой, тут ще навіть є штрих-код. Ладно, штрих-код потім цей. І значить так от. Я замітив, що тут є ось такий от такий насос, компресор. І мені стало от цікаво. Ну, я це зараз все буду ще розкручувати. Ну, на відео я це не буду показувати, як я це буду розкручувати. І мені стало от цікаво, чи можна з цього компресора. От. Ага, то значить тут і тут треба прозвонити. Чи можна з цього компресора зробити щось путнє, людське. Так як мені стало цікаво, от, у мене є ось такий ніж. Знайшов я цей ніж років десь 6 тому. Ходив з металошукачем. І от. Він у мене острий. От. Він у мене добре підострений. Він мішки, такі як від цукру, ріже не отак, а ось так розрізає. Тобто ножом я це не зможу взяти. І зараз я буду це все повідкручую. І вже буду дивитися. Можливо, навіть таке, що я подушку відкручу одну і другу, і вже тоді покажу. От. Тому що мені от тут зразу є раз, два, дві латуньки. Ну, мені цікаво, чи будуть від якого вольтажу вони будуть працювати, який для них потрібен вольтаж. Можливо, автомобільний або 12 вольт, або більш такий важкіший, вже 24 вольта. То, ну, я буду зараз провіряти, а поки я йду це все повідкручую, порозкручую і вже покажу розкручене.
І так, <clears throat> відкрив я, розкрутив і, значить, виходить, тут ось такий от компресор. Тут ось такий компресор. Це від Форда. Цей. Також від Форда трішки латуні. Та, латуні. І ось такі от 4 штуки. Ну, у мене такого ключика не було. Прийшлося трошки побавитись. От. Не шестигранка, а трикутник. Трикутна шестигранка. Значить, пластмаса. Ну, пластмаса мені не потрібна. Це, от. Тут. Ну, тут шурупів я викрутив нормально так. Ось так. Ось такі шурупи, гайки, чи болти, хрень його. Коротше, у мене склероз, я не пам'ятаю, як це називається. Ось такі от болти. Значить, це гайка. А, точно, гайка. Болт в гайку. От, нагадався. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11. Раз, два, три. Так, 11. І вже в магазин мені не буде потрібно йти за ними, так як вони в мене вже є. Значить, це сюди. І так. І так. Мене покликали, перебили. Значить, тут є латунь. Ну, латуні тут небагато є, але це з Форда. Так. Ось таких два мотора. Ну, це я буду мотор дивитися, стільки він хоче вольт, буду відскановувати по штрих-коду. І от ось такий мішок получився. Ну, його попрати і можна комусь, кому буде потрібно. Чи навіть як брезент на щось. Не знаю.
Нехай поки що постоїть. Так. Цей мішок, він більший йде. Це, напевно, що пасажир був. Ось таких дві мені попалося подушки безпеки. Ну і теж там постоїть. Значить, ось такий метал. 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 І також. Ну, цей метал, до нього більше липне магніт. Так, метал. Зараз я зважу, скільки цей метал важить. У мене тут є велика вага. 2 кілограма 500 грам. Скільки цей важить? І цей важить. 600 і 1400. Кілограм 400 і 600. Це тобто 2,5 і майже 1,5 кілограма. Ну, він важкий був. От. І ось такий от. Ну, це я буду сканувати. Зараз поставлю відео на паузу, відсканую і подивлюся, скільки він має вольт. Від скількох вольт він працює. Так як в мене блоків є багато всяких різних. От. От. Ось така купа блоків. У мене є ось такий від телевізора. Він іде, дає 6,5 вольт, а є такий же самий, який дає 9 вольт, а є на 12 вольт. І вже тоді оцей вроді би дає 12 вольт. Ну, так, цей дає 12 вольт. Навіть можна зараз попробувати, але потрібно тестер. І потрібно тестер. Прозвонка є? Є. Ставлю на прозвонку і буду прозвонювати. Спочатку. Оп. Бляха-муха, коли ті руки перестануть труситися. Так. А ні.
Ага. Це значить, з одної сторони один, з другої другий. Ясно. Так як я в цьому не дуже експерт. Ну. Ні, нема. І тут нема. Значить. Ой, чомусь засмерділо. Та ні, то не від нього. Так якби щось згоріло. Значить, мультитестер на бік. Переношу сюди. І буду зараз пробувати підключити мультитестер назад. Два. Так. Раз. Так. От. 11. У мене є другий. Так як новий в мене вчора людина забрала. От. 12 вольт. Ну, 12 вольт і 20 не вольт. Так. І зараз я попробую. От. Так як. Не знаю, чи получиться, чи не получиться. От. Щось. Не, щось не хоче. Значить, зараз пошукаю в інтернеті, подивлюся, як їх підключити. І вже тоді буду пробувати підключати. От. Ну, а на даному відео я не прощаюся, бо буде зараз ще продовження. Але кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. І зараз буде продовження.
<clears throat> Посидів я, почитав всякі різні форуми. До речі, ось така ще латунька з руля. Посидів я, почитав всякі різні форуми. І, як вияснилось, от це в мене коробка для латуні. Мені один знайомий підігнав. Робив порядок в машині. І підігнав. Значить, от ось така є її вага. Це вага заправленої піро, це піропатрон. Вага заправленого піропатрона складає кілограм 400, кілограм 462 г. А тепер він має кілограм 375 грам. Це тобто він вже використаний і він вже не буде качати. Я думав, що мені вийде зробити компресор, але вуйко Google сказав інакше. Ну, я їх буду розбирати. Не знаю, чи зараз, чи потім. Подивитися, що там є всередині. Але от. От. Я навіть боюся таке розбирати, щоб воно не в разі чого не вистрілило. Але я розберу і покажу вже десь в наступному відео, так як відео і ролик і так довше получився, а можливо, я просто здам на металолом. Так як ось така металолому трошки маю, мені навіть щось здається, що це що це не ржавійка, яка магнітиться. Тому що щось неодимовий магніт липне, але він щось так легко відстає. От. О, ні. Одика, вроді би як ржавчина. Ну, одним словом, оцих блочків мені не потрібно вже. Ось. Не знаю, варто її розрізати чи не варто. Можливо, там це, як то один воздух виходить, другий набирається. Не знаю. Якщо ви знаєте, то ставте лайк, коментар і підписка. Коментар.
Чи варто розрізати і дивитися, що є всередині. Якщо варто, то я знімлю відео, як я розрізаю оці два фіропатрона. Ой, не фіро, а піро патрона. І всім до зустрічі. З вас лайк, підписка, коментар. Всім до зустрічі. Хорошого всім дня.